Слава Ісусу Христу, слава Україні, волочимо город. Кобили в роботі. Будемо сіяти овес. Це вже другий город, один вже 30 сотих посіяли, це другий 15 сотих. Петя попросив трохи походити за боронами. Чоловік з опитом, мав теж колись коні, знає, як то треба робити. Вітер на вулиці капець. Та й волочим трохи. Там кого вже посіяли один, поволочили один город. 30 сотих. А тут волочим другий город.